Сніг сліпучий поринуть довелось у плин без вороття, тому що вітровій норвежський, знявшись з кручі, терпкою вольністю тебе манив дитя, тому що в подуві, що хвилив кожний волос, тобі замріяній приніс він дивний спів, тому що вчула ти природи владний голос у скаргах дерева, в зітханнях вечорів, тому що рев морів, хрипкий, люті повний, як на твої чуття був надто грізний він, тому що лицар твій, безумний і безмовний, одного разу сів коло твоїх колін. Свобода, небеса, кохання! О, причина, ти танула від мрій, мов білий сніг в огні, і слово марища душили безупинно, і зір потьмарили безмірності страшні. І твердить так поет: коли засяють зорі, збираєш ти вночі латаття річкове. І бачив навіч він, як у фаті прозорій бліда Офелія, мов лілія, пливе.